Осіннє листя падає поволі, вкриває землю дорогим шатром. Це золото, дароване в знак долі, змальоване і пензлем, і пером.
Цей світлий день належить вам по праву, він сотнями осяяний зірок. Плекаєте ви України славу, і нескінчений, мабуть, ваш урок.
Доброго дня, дорогі наші педагоги та здобувачі освіти! Щороку, в першу неділю жовтня, наша країна відзначає День працівника освіти та Міжнародний день вчителя, а 2 жовтня – День професійної освіти. Мабуть, не випадково День працівника освіти і День професійної освіти України майже завжди співпадають і змінюють одне одного. Адже в системі професійного навчання працюють найкращі педагоги, викладачі, майстри виробничого навчання, вихователі, технічні працівники, які забезпечують високоякісну професійну підготовку учнівської молоді.
Спасибі вам за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту. Живіть довго-довго, милуйтесь цим світом. Хай завжди для вас ніжні квіти цвітуть, хай щастям і сміхом наповниться дім. За ваші турботи низький вам уклін.
Зараз, як ніколи, важливо пам'ятати усіх героїв, які в різні історичні періоди боролися за незалежність України. Адже саме зараз кращі сини та дочки України також захищають її на фронті, знищуючи рашистського ворога.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять усіх героїв, усіх військових, усіх цивільних, усіх дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не розпочала цю жахливу війну. В цей день ми хочемо віддати шану полеглим героям, які працювали та навчалися в нашому ліцеї, а саме майстрам виробничого навчання Луцику Василю Леонідовичу та Ковалю Валентину Володимировичу.
Випускникам нашого ліцею Олександру Бурбуцькому, Максиму Каприці та Іллі Павлову.
Шановні присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю усіх загиблих героїв, які віддали своє життя за незалежність та свободу нашої рідної України, хвилиною мовчання. Сьогодні зібралися люди, які розділили своє життя з професійною освітою, яка веде по життю, виводить у світ нові покоління, яка є необхідною у нашій країні. Тож хай квітує професійна освіта і народжує щороку побільше кваліфікованих робітників і прекрасних працівників нашої держави.
Слово для привітання надається директору Хмельницького професійного ліцею Станіславу Григорію Васильовичу.
Шановні колеги, в непростий час, в дуже важкий час ми не святкуємо. Ми черговий раз проживаємо і переживаємо наше професійне свято. Але, дякуючи нашим Збройним силам, нашим героям, які полягли, віддали свої життя, нашим колегам, нашим дітям, яких ми вчили, виховали і навчили, і правильно виховали. Ми сьогодні маємо можливість, і наші учні, ми працювати, а учні навчатись. І це наш внесок в розбудову, і це наш внесок в перемогу. Якщо ми підготуємо, якщо ми виховаємо, якщо ми навчимо, значить, буде у нас і армія, буде у нас і промисловість, і виробництво, і все інше. Наша місія якраз займатися вихованням наших дітей. Хочеться сьогодні підвести коротенькі підсумки. Якщо за минулі роки та взагалі ми там 70 років не знали війни, то ми говорили про досягнення, говорили про медалістів, говорили, скільки конкурсів ми виграли, в яких участвували там і так далі, і так далі. То сьогодні все це пішло на другий план. На першому плані це Збройні сили, це армія, це підтримка армії, підтримка держави, підтримка нашого президента, голови обласної адміністрації, міського голови, бо вони зараз військові люди.
Вони служать державі. І на них дуже велика відповідальність і дуже велика і страшна ноша. Ми, в свою чергу, робимо все. І я вдячний. Я вдячний, сьогодні немає наших технічних працівників, але почну з них, які поряд з нами, і ми поряд з ними виконали дуже величезну місію. Ми зберегли 2, 3, 4 військових частини, підтримали їх, а тепер вони вже всі на фронті. І вони захищають нашу землю, їм вже допомагає хтось інший. Далі ми теж будемо включатися з понеділка. Хлопці-буржуйки, дівчата почнуть шити, кухарям теж є завдання. Я думаю, що ніхто ніколи з нас не буде стояти осторонь тих подій, які проходять в нас в країні. Я вдячний всім, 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 бо в нас, чи на моє прохання, в нас в колективі не знайшлося, слава Богу, ні одної людини, яка б відмовилась, чи сперечалась, чи, працювали всі. І вдень, і вночі, і зранку, і в другу зміну, і до тривоги, і після тривоги. Оце якраз об'єднує колектив. Я вам вдячний. Значить, сьогодні ми отримали привітання від обласної державної адміністрації, від обласної ради, від департаменту освіти Хмельницької обласної адміністрації і від департаменту освіти міста. Грамотою нагороджено від департаменту міського колективу Хмельницького професійного ліцею за сумлінну і плідну працю на освітянській ниві в умовах воєнного стану, високий професіоналізм, вагомий внесок в справу навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди Дня працівника освіти. Я цю грамоту передаю в музей на зберігання, і я думаю, що це подяка всім нам за нашу працю, за те, що ми зробили ім'я перемоги України у російсько-українській війні. Все, святом, миру всім, здоров'я, злагоди і добра.
Щиро вітаємо усіх освітян з професійним святом. Бажаємо відчуття повноти і неповторності життя, здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення, щастя, миру. Хай завжди щедрою буде освітянська нива, а в усіх починаннях будуть супутниками успіх і удача.
Авторський вірш «Подяка педагогам» декламує здобувачка першого курсу Мирослава Весна.
Викладачі, учителі і педагоги, майстри, директор, класний керівник. Летять століття, дні, години, роки, а вчитель – це назавжди чарівник. Плекає розум, поглинав науку, енциклопедій барвну широчінь. Він виручить, подасть поради руку. У мрій барвистих лине далечінь. Ми дякуєм за ті здобуті кроки, за ті найвищі в світі сходинки. Колись підемо, розведуть дороги, подяку принесуть випускники. Учитель – це покликання від Бога, це долі усміх, що веде вдаля. Біль головний і втома, і тривога, та їде на роботу він здаля, щоб вчити, вчити жити і любити, сміятись гучно, пізнавати світ, щоб все на славу людяно робити. Несе, як почесть, правди заповіт. Сланець – це праці, честі і науки, це ті, хто вчать всіх діток до зорі. Життя і слави, грамоти сполуки. І з вашим святом, любі вчителі!
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж До дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай, прийде нехай. Я люблю свої мрії, повні серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. А вже за обрій, а вже за обрій сонце сідало, а я в зозулі, а я в зозулі просила літа. Мені зозуля таємно сказала, це не важливо, бо головне, що душа молода. На много літа, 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 я усім бажаю весело прожити, буду я співати, серце веселити, бо в мене вдача така. На много літа, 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 хай не висихає, чарочка налита, хай душа гуляє, щиро і відкрито, на многі благі літа.
Зі святом вас, дорогі працівники професійної освіти!
Дякуємо за увагу!
До побачення!